Харківщина постійно перебуває під атакою як ворожих дронів, так і кабів, як ми бачимо, з боку Російської Федерації. І ба більше вранці з'являлось повідомлення від мера міста Терехова. Він дописував, що вкотре рашисти атакували безпілотниками. Дописав о дев'ятій тридцять три, що маємо приліт БПЛА типу «Молнія» у Шевченківському районі. Наслідки нині уточнюються. Але й вночі було неспокійно в місті Харків. Вже з'являються відповідні фото з наслідків ворожого удару по Харкову. І також з'являється інформація на превелике жаль щодо постраждалих людей. п'ятдесят чотири людини отримали поранення. Серед них вкотре бачимо слово «діти». Сім дітей постраждали внаслідок цієї атаки. На жаль, дві людини загинули. Нині з'являються деталі масованого обстрілу міста Харкова, що відомо, також будемо з вами обговорювати. Адже вночі одинадцятого червня окупанти масово вдарили по Харкову ударними БПЛА. На жаль, є загиблі та поранені. Під ударом опинилося кілька районів міста. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на мера Харкова Ігоря Терехова. Вночі одинадцятого червня окупанти масово вдарили по Харкову ударними БПЛА. Ворог вдарив по місту сімнадцять разів. Станом на сьому двадцять сім відомо було про трьох загиблих. Відомо, що це чоловік, жінка та ще один шістдесятип'ятирічний чоловік. Останній був госпіталізований у край важкому стані із глибокими обширними опіками і помер також в реанімації. На превеликий жаль, поранено ще шістдесят харків'ян. Серед постраждалих уже оновлена інформація, з'являється дев'ятеро дітей, трьох із них доставили до лікарні. Іншим надали допомогу на місці. Всього ж доставлено до лікарень дев'ять постраждалих, серед них дворічна дівчинка, а також п'ятнадцятирічний хлопець. Ворожі удари зафіксували по кількох приватних будинках, котре бачимо, що рашисти прицільно атакують саме приватні будинки, багатоповерхівки, цивільну інфраструктуру, ніяких військових об'єктів поруч не знаходиться. Саме Терехов дописав щодо Основ'янського району. Ба більше, є влучання також у п'ятиповерхівку у Слобідському районі міста. Пожежа охопила усі поверхи вище третього. У вогні п'ятнадцять квартир і за однією адресою є влучання. Виникли також завали, під якими можуть бути люди. Тобто розуміємо, що кількість постраждалих внаслідок цієї атаки, на жаль, може збільшуватися. Також є влучання дронів у тролейбусне депо, вкотре також горіли автомобілі, дитячий майданчик. Нагадаємо, що на атаку на Харків сьомого червня ще мер міста Ігор Терехов охарактеризував як наймасштабнішу за весь час повномасштабного вторгнення. Протягом двох годин до п'ятої ранку вибухи лунали один за одним в проміжку кілька хвилин. Попередньо таке відбувалося в столиці нашої країни. Також на, у Києві вчора ми говорили, що постраждало сім з десяти районів столиці. На превеликий жаль, ворог продовжує і атакувати Одещину. Вчора буквально ми говорили із Сергієм Братчуком щодо наслідків терористичної атаки по місту Одеса. Цієї ж ночі Одещина знову була під ворожим вогнем. Російська атака спричинила руйнування. Також йдеться, що постраждали дачні будинки, господарчі споруди, легкові авто та цивільні човни. У кількох місцях виникли пожежі, які вдалося швидко загасити. На щастя, обійшлося без жертв. Так стало відомо, що в ніч на одинадцяте червня росіяни знову атакували Одеську область. Внаслідок ворожого обстрілу, руйнувань та пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легкові авто, а також цивільні плавзасоби. Про це повідомляють із посиланням на Де Ес Ен Ес. Також внаслідок атаки Росії на Одещину зазнали руйнувань і пошкоджені будинки. На місцях спалахнули пожежі, їх оперативно ліквідували рятувальники. На щастя, минулося без постраждалих. Ну а далі будемо про приємне також говорити, адже розуміємо, що добрі дрони досить часто навідуються на територію Російської Федерації. Так стало відомо, що в Тамбовській області Російської Федерації сьогодні було неспокійно, місцеві бідкалися на атаку дронів. Росія вночі одинадцятого червня опинилася під ударом добрих дронів. У кількох областях чули вибухи. Серед них була і Тамбовська. І будемо далі обговорювати, що відомо станом на цю годину. Приблизно о третій сорок вночі одинадцятого червня в Тамбовській області Росії почали надходити повідомлення про атаку безпілотників, а місцеві жителі чули, як вони пролітають. А згодом уже пролунали вибухи. Епіцентром атаки стало місто Котовськ, зокрема розташований там пороховий завод. І російські спільноти в телеграмі писали про щонайменше десять вибухів у його районі. Звісно, для них ця система П П О знищувала безпілотника, адже в них згодом з'являється повідомлення, що, як завжди, традиційно нема ні постраждалих, ні руйнувань ніяких, проте кадри, які висвітлюють самі росіяни, свідчать зовсім про інше. А проте ціла низка відео засвідчила, що це далеко не так, і дрони таки вразили пороховий завод. Наліт безпілотників відбувався протягом ночі. Автори відео чесно зазначали, не буду цитувати власне пряму мову, адже багато нецензурної лексики звучало з вуст рашистів, злякалися вони, досить гучно було. І одразу уточнили, що горить завод. Це можна чітко почути, якщо побачити те відео, яке вже мережею ширяться. А ще вибухають боєприпаси. Цікаво, що цей завод спеціалізується також на цій продукції. Підприємство входить до системи державної корпорації «Ростех», забезпечує постачання російського Міноборони, отже, є законною військовою ціллю. Ну і щодо того вже дописував і Андрій Коваленко, якщо не помиляюсь, також коментував щодо роботи цього заводу, і він написав наступне у телеграм-каналі. Вже далеко не вперше атакований Тамбовський завод Ерефії. Зараз він ставить роботу на паузу. Він є одним із ключових об'єктів російського В П К, який задіяний у війні проти України.
Там виробляється порох, який використовується для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем. Ну і підприємство є одним із основних постачальників вибухових матеріалів для армії Російської Федерації. З початком повномасштабної війни в Україні виробництво на заводі значно зросло. Нині ми бачимо, що його було вражено. Знову ж таки, Зеленський вчора в вечірньому зверненні зазначив, що були доповіді військових, окремо говорили з міністром оборони Умєровим про нашу протидію дронам, про захист від ракет, про наше зміцнення протиповітряної оборони. Що ще сказав лідер нашої країни, далі можемо почути.
Дорогі українці, українки, сьогодні ще один день обмінів. Повернули хлопців з пораненнями, серед них і дуже важкі. Це воїни з різних складових сил оборони. Усі вони потребують серйозної медичної допомоги. Обов'язково всю підтримку надамо. Розраховуємо на продовження обмінів, і щодо цього будуть окремі повідомлення обов'язково. Завдання знайти всіх наших в російському полоні і всіх звільнити. Дякую кожному, хто нам допомагає. І також хочу подякувати всім політичним діячам, громадським лідерам, кожному медійнику, усім, хто поширює інформацію про російські удари по наших містах, по наших селах. Це життєво необхідно, щоб не було мовчання у відповідь на російську ескалацію. Це очевидно, що є ескалація. Росія протягом вже місяців постійно збільшує кількість засобів ураження в ударах. Це стійка тенденція, і це означає, що в Москві не бояться нікого у світі, нікого із тих, хто закликав до припинення вбивств та змістовних перемовин про закінчення війни. Путін хоче і надалі, і користується тим, що не отримує сильну відповідь. Вашингтон вони не чують, і це багато про що говорить світові, усім. Важливий крок Єврокомісії, анонсовано новий санкційний пакет. Я дякую, що зосереджений цей вісімнадцятий пакет на російських енергоресурсах і банках. Правильний напрямок для тиску. Але ще потрібно наповнити цей пакет сильними деталями. Здатність Росії продовжувати війну дорівнює здатності продавати їхню нафту і обходити фінансові бар'єри. А саме тому треба максимально обмежувати російський танкерний флот, їхні технологічні можливості видобутку і переробки, а також робити все, щоб ціна російської нафти була нижче, ніж вони можуть витримати. Кожен з партнерів знає, який прайс-кеп потрібен. тридцять доларів, не вище. Такий ціновий рівень означатиме реальний тиск на Росію. Вони мають бути змушені шукати миру. Інших мотивів там не розуміють. Я знаю, що партнери зараз обговорюють компромісну ціну. Досить компромісів з Росією. Кожен такий компроміс – це відкладання миру. Ми просимо реально знизити ціну на російську нафту, тобто реально наблизити закінчення війни. Особливо я хочу подякувати тим у Сполучених Штатах Америки, хто робить ставку саме на силу, в тому числі на силу дипломатії через санкції. Сьогодні були доповіді військових, окремо говорила з міністром оборони Умєровим про нашу протидію дронам, про захист від ракет, про наше зміцнення П П О. Росіяни знов застосували ракети з Північної Кореї, балістику. Бачимо дані і щодо поширення в Північну Корею російсько-іранських дронових технологій, і це максимально небезпечно і для Європи, і для регіону Східної та Південно-Східної Азії. Чим довше триває ця війна на нашій землі, тим більше зміняться технології бойових дій, і тим більше для всіх зросте загроза.